Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Я вірю, що через Ісуса Христа все вже для нас звершено, все для нас відкрито, і ми можемо це приймати по благодаті вірою. Амінь, амінь, амінь. Бог любить тебе, амінь. Неймовірно любить тебе Бог. І це є важливою новиною для кожного із нас. Амінь. Думаю я про те, що так буває в нашому житті, що хтось, як блудний син, він бере благословіння і він іде з батьківського дому, він іде від Бога. Для нього було важливим благословіння, він знав, що є благословіння, він цінив благословіння, а потім втратив це благословіння. Хтось, як старший син, він до кінця не зрозумів, що йому все належить, він може цим користуватися, і він не міг радіти тому, що він поруч з батьком і насолоджуватися життям, яке він має з батьком. І це про сучасне християнство, коли хтось просто хоче мати тільки благословіння, йому Бог не цікавий, а хтось сьогодні, будучи в церкві, будучи в служінні, він так і не зрозумів серця батька. І ми повинні з вами зрозуміти, що Господь говорить, воно ж твоє, воно належить, і я хотів би, щоб ти цим користувався. Є сьогодні інші люди, які, як Іона, вони тікають від свого служіння, від свого покликання, від місії, від долі від Господа, яку вони мають на своє життя. Тікаючи, вони приносять шкоду собі, оточуючим, своїм рідним, близьким, вони втрачають можливості, втрачають фінанси, вони багато що втрачають, тому що тікають від Бога, не хочуть сьогодні залишати своє зручне, комфортне життя, ризикувати, посвячуватись, десь не хочуть поміняти якісь такі свої певні моменти в світогляді, розуміючи, що є велика Божа милість до різних людей, Бог, Господь хоче милувати і спасати цих людей.
І ось Іона, він тікає. Він тікає. І він втрачає все. Але Бог дає йому ще один шанс. Я сьогодні хочу тобі сказати, Бог дає тобі ще один шанс. Можливо, це другий, можливо, не другий, можливо, п'ятий, восьмий, але ще один шанс, коли ти, можливо, все втратив. Але Господня любов, вона залишається незмінною до тебе. Дари, покликання залишаються незмінними по відношенню до тебе. І ось в цей момент, це другий розділ, п'ятий вірш книги Іова, він говорить, що я відкинутий від очей твоїх, однак я знову побачу, я знову. Оце слово мені дуже сподобалось. Я знову побачу. Ще один шанс. І він говорить, я побачу святий храм твій. Бог мене спасе. Бог дасть мені можливість далі рухатись волі Божій за ним. Я побачу. Бог дає, Бог кличе, Бог мені допомагає. Ще один шанс для тебе. Ще один шанс. Сьогодні, можливо, у тебе такий стан, що ти як в могилі, але Господь підніме тебе з твоєї могили. Він дає тобі ще один шанс. Він хоче знову запалити твоє серце. Він хоче, щоб ти горів. Він говорить, я є життя і воскресіння. Він сьогодні підіймає тебе з твоєї могили, і Він дає тобі ще один шанс. Я благословляю тебе на те, щоби ти от відкрився для Божого кохання. І Боже кохання, воно зцілило твою душу, твоє тіло, твій дух. І Господь підняв тебе на нові висоти для тебе, де ти раніше і не був. Я благословляю тебе. Амінь.